Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Усе моє, все зветься Україна, Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе так, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Латим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного провання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботу, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ліна Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий неозорий належить нам, тобі і мені. О море радості безкрає, чи я його перепливу, якби того, що в мріях маю.
Хоч краплю мати наяву.
Я українка, Олеся Василенко. Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Кожна людина має право розмовляти і мислити рідною мовою. Кожна країна має право на державну мову. Наш народ не одне століття боровся за рідну мову, а за те, щоб сьогодні вона стала державною.
21 лютого 1952 року у Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосила 21 лютого Міжнародним днем рідної мови.
21 лютого 2002 року Президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови в Україні.
Олександр Олесь. В землі віки лежала мова, і врешті вибилась на світ. О, мово, ночі колискова, прийми мій радісний привіт.
Найдавніша згадка про українську мову датується 858 році, а вперше українську мову було порівняно до літературної мови у XVIII столітті, після виходу у 1798 році першого видавництва Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. Саме його вважають засновником української літературної мови.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова.
Зараз у світі налічується близько 6,5 тисяч мов, причому 2000 з них вимираючі. До вимираючих відносяться мови, носіїв яких залишилося менше тисячі. У Європі 50 мовам загрожує зникнення.
Найпоширенішою мовою у світі є мандарин, китайська. Далі йде іспанська, потім англійська та хінді. Близько 1,2 мільярдів людей спілкуються на китайській. Це найбільший показник серед всіх мов світу. Найбільше офіційних мов в Індії цілих 17. Найбільш складним для вивчення є мови: арабська, китайська, японська та корейська.
Згідно статті 10 Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всесвітній розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України.
Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.
Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. На мовному конкурсі в Італії її визнали другою за мелодійності мовою світу.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарас Шевченко.
Знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини.
Мова. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі.
Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Рідна мова, чи в радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співочу рідну мову.
Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Краса рідної мови любить красу своєї мови, звучання слів, запах слів. Це квітка ніжня і чудова з широких батьківських степів.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова.
Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну поважати.
На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, в метелика й клена, в бузкової гілки, в любистку зеленого, є мова в калини, в дрімучого лісу, у річки й стежини, в осіннього листу. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовлять вони ані слова.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі.
Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте її вивчайте.
Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і мови нема без народу.
Яка красива, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Буква до буква і виникне слово.
Слово до слова звучить рідна мова.
Раз сказала мені мати, можна мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова. Така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова ніби пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки, чебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Наче поле чи голівки у розпівні літа чую голос перепілки.
З черевців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова.
Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Кого слова не беруть, з того шкуру деруть.
Від красивих слів язик не відсохне.
Хто своєї мови цурається, хай сам себе стидається.
Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові.
Рана від меча загоїться, а від лихого слова ніколи. Добрим словом мур проб'єш, а лихим у двері не ввійдеш.
Не так він діє, як тим словом сіє.
Холодним словом серце не запалиш.
Погане слово від дітей гірше за болячку, бо не гоїться.
Де менше слів, тім більше правди.
Дурний язик попереду розуму біжить.
Коня керують уздами, а чоловіка словами.
Хто багато обіцяє, той рідко слово дотримує.
Можна вибрати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Кожен рік 21 лютого увесь світ відзначає День рідної мови. Це свято досить молоде.
Воно було запроваджено у листопаді 1999 році згідно з 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної культурної багатоманітності. Історія свята, на жаль, має трагічний початок.
21 лютого 1952 року у Бангладеш, Східний Пакистан, Пакистанська влада жорстко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови.
Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме тому 21 лютого ЮНЕСКО проголосило Міжнародним днем рідної мови.
А починаючи з 21 лютого 2000 року, цей день відзначаємо і ми, українці.
Оскільки з 6000 розмовних мов світу близько половини загрожує зникненням, ЮНЕСКО прагне підтримати мову як ознаку культурної належності людини.
Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовство є ключом до взаєморозуміння та взаємоповаги.
За весь час свого існування українська мова також зазнавала злети і падіння. Сьогодні, згідно з 10 статтею Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України.
Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою.
Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич, могутню силу.
Збережіть її в усій чудовій красі для себе й наступних поколінь.
Українська мова для мене – це можливість висловлювати свої думки від серця.
Вища форма патріотизму.
Рідна мова, батьківщина.
Моя гордість.
Мова предків, єднання народу.
Національну визначеність та те, що нагадує мені про батьківщину.
Слава Україні!
Героям слава!
Любіть рідну мову. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання.
Мова – багатство моє, мова то чиста криниця, що б'є, мов сльоза джерело.
Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина.
Нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із всіх, що по серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.